Увага! Остання хвилина!
Ой, блін, боже.
Я під кінець вже духовку накрутила там на максимум, щоб воно там вже такий жар давав. Думаю, а вдруг хоч щось буде, хоч щось просто.
Ні, в мене не встигнуть. Я просто неправильну стратегію обрала. Не треба було ці пиріжки робити. Ай, бляха.
Я чую десять, дев'ять. І в мене все.
А!
Сім,
Сім,
шість,
шість,
п'ять,
п'ять,
чотири,
чотири,
три.
три, два, одна секунда.
І стоп!
І стоп!
Час вийшов.
Все капець. Я розумію, що в мене нічого нема. Воно взагалі сире. Ніякий процес не пішов.
Просто капець.
Ми зустрінемось після перерви. А з вами ходімо.
Розумію, що в мене і сирник, і морква залишились на пательні. Ну, все.
Я так хотіла додати квіточки до цього, до кексу. Я встигла квіточки покласти на пасту, а на кекс не встигла. Я так прям стою, і Володимир каже, ні, а я стою, так ту квітку до миски тяну, але не поклала.
До останньої хвилини я спостерігала за учасниками і е, не була впевнена, що ж воно буде взагалі е, на тарільці. І коли я побачила на тарільці все, що було реалізовано, е, якісь соуси в великих кастрюлях, маленька кількість, я думаю, ну що ж воно буде? І воно вийшло дуже гарно і виглядало дуже апетитно.
Дивлюсь на страву. Вау, дуже красиво. <laughs> Е, Типу, плюс-мінус солодке, со- солоне, але я бачу, що інші люди е, зробили е, дві різні, а в мене однакові. І думаю, блін, напевно, це трішки не ок, і не зовсім я зрозуміла умови цього конкурсу. Думаю, Анастасія Максимівна, добрий вечір. <laughs> Вітаю, студія. Ти взагалі слухала чи ні? Думаю, ну добре, все одно я зробила одна солона страва, інша солодка.